Дивіться, по факту, ну, у нас таке було. Отут воно от не закидувало. Далі ми міняємо параметр цей от виключання.
Так.
Не ставимо 0, ставимо мінус 2.
Так.
Тобто я мушу заїхати далі сюди, щоб воно отут закинуло за технічку.
Треба положити ковики від лінії і положити ковик, це вже не описано. Від лінії і положити ковики аж, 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 аж сюди.
Приватне підприємство «Західний Буг» особливу увагу приділяє розвитку та навчанню своїх співробітників, даючи змогу пройти їм професійні навчання. Відтак сьогодні на підрозділі «Розворяни» відбулися масштабні навчання по агрегатах «AMAZONE». Перед початком польових робіт у нас відбуваються масштабні навчання по напрямках. Напрямок сівалки, оприскувачі та розкидачі. І ми сьогодні хочемо подякувати нашим партнерам з товариства «ЛАН» за плідну співпрацю.
В компанії вже працюю близько більше як 9 років. Сьогодні ми проходили навчання по розкидачах AMAZONE. Чому я долучився до цього навчання? Тому що у мене є кілька практичних запитань, які мене цікавили, і хотілося почути щось нове, чого я не знаю, і, можливо, ну, і вдосконалити, ну, щось може змінити, що я робив неправильно впродовж своєї роботи тут і так. З того, що я, ну, нового, з того, що раніше я знав, це є от, системи, дуже науково-технічний прогрес пішов вперед і змінились трошки правила калібрування агрегата. Ну як, не самі правила, а самі технології, скажімо так, калібрування, вони вже все автоматизовано. IT-сектор розробив купу програм, які полегшують працю і пришвидшують всей процес настройки агрегата. З того, що мене саме більше цікаво, це є як ну, свої, скажімо так, теоретичні знання, що вони вилилися в практиці, тому що не завжди все теоретично, що ми настроюємо і так далі, воно на практиці показує, ну, свій ефект. Тому що є багато проблем з перекриттям, і хотілося багато чого дізнатись, як їх можна вирішити. І так, на деякі питання я отримав відповіді, і далі в майбутньому попробую практично їх реалізувати.
Більше у вас нічого нема. Добре вибирай.
Добре.
Доброго дня. Я старший агроном підрозділу «Розворяни». Сьогодні ми знаходимося у нас на підрозділі, де проходимо теоретичні і практичні навчання по розкидачах AMAZONE. Ми працюємо з цією компанією вже дуже багато років. Сьогодні запросили представника компанії ЛАН, який нам проводить ці навчання досить професійно, з практичної точки зору. От, хлопці мають можливість задавати багато питань, особливо незручних, практичних, на які фахівець професійно намагається аргументовано, з підтвердженням своїми матеріалами надати фахову відповідь.
Ми тут сьогодні проводили практичні заняття по агрегату AMAZONE по настройці розкидача. Отримали дуже багато корисних порад від тренера.